Всім доброго дня! Сьогодні така у нас дуже-дуже мряка і сира погода. Хоча там десь сонечко пробивається, не знаю, чи воно буде видно на відео, але сьогодні така якась така погода. Ну, незважаючи ні на що, сьогодні ми з вами поспілкуємося про уривок із послання апостола Павла. Він, як на мене, дуже важливий. Якщо ви не проти, я все-таки сяду в машину, бо на вулиці так сировато. Хотів на вулиці записати відео, але, напевне, тут запишу. Тут трішечки тепліше. Це послання апостола Павла до Коринфян. Перше послання апостола Павла до Коринфян, 15 глава, 51-55 вірші. Ось кажу вам тайну, не всі ми помремо, але всі змінимось раптом, в одну мить, при останній трубі. Бо затрубить і мертві воскреснуть нетлінними, а ми змінимось. Бо тлінному цьому належить одягнутися у нетління, і смертному цьому одягнутися в безсмертя. Коли ж тлінне це вдягнеться в нетлінне, і смертне це вдягнеться в безсмертя, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Тобто такий уривок, він про воскресіння мертвих. Адже знову таки, ну, по-перше, чому апостол Павло пише ці слова до Коринфян? Напевне, там виникло таке запитання у Коринфській церкві стосовно воскресіння мертвих. Адже знову таки, коли мертві воскреснуть, тут все зрозуміло, що от вони мертві, от вони в могилах лежать, і тут Господь приходить своїм другом пришестві і всіх їх воскрешає, вони всі восстають із мертвих уже нетлінними, воскресшими. А що ж буде з тими людьми, які це все побачать, стануть очевидцями? Як же ж їм? Чим треба вмирати, а потім воскресати? Чи вмирати, можливо, не обов'язково? І от апостол пише, що не обов'язково вмирати. Тобто буде преображення. Тобто ті люди, які застануть друге пришестя Господа, вони просто вмить преобразяться. Адже знову таки, наше тіло, яке у нас є зараз, воно вмирає, воно тлінне, воно смертне. І це все є як наслідок гріхопадіння Адама і Єви, бо люди відлучили себе від Бога, адже тільки єдиний Бог є джерелом вічного життя. І гріхом людство себе, як би сказати, відімкнуло від Бога, відрізало себе від Бога. І люди втратили це джерело вічного життя. І от коли прийшов Христос в цей світ, Бог став людиною. Навіщо? Для того, щоб взяти наше смертне тіло і в собі преобразити це смертне тіло, воскресити його, щоб стати тим новим Адамом, та через якого б ми мали б життя вічне. Адже знову таки є Адам, через якого в людство увійшла смерть, тобто це перший Адам, про якого ми читаємо в книзі «Буття». А Христос – це новий Адам, який воскрешає людство. І от ми маємо цю обітницю про воскресіння мертвих, що Господь прийде в цей світ і виправить те, що ми не в змозі. І апостол просто каже, що ми всі преобразимося. Насправді, от тут, ну, знову-таки, сам текст, він дуже зрозумілий. Але от є проблема в тому, що більшість людей не вірять в це. От навіть тих людей, які називають себе християнами. Чому, я, чесно кажучи, не знаю. Можливо, з-за того, що дуже сильно ми привикли до смерті, до того, що все розпадається, все руйнується. І коли там нам кажуть, що Господь це все відновить, це якось здається якимось таким неправдоподобним. Але ми забуваємо про те, що Бог є джерелом життя і Бог сотворив цей світ. Бог дав кожному життя, Бог є джерелом усього життя. І якщо для Бога не було проблемою знову-таки сотворити такий великий всесвіт і таку розмаїть життя, яке є навколо нас, то, я думаю, для Бога не буде якоюсь перепоною всіх людей, які померли, воскресити і дарувати їм життя вічне. Для Бога це не проблема, Він всемогутній. І от різниця між християнами і нехристиянами саме в тому, що от ми, християни, віримо, що Бог сотворив нас не для смерті, а Він сотворив нас для життя і життя вічного. Ми віримо в того Бога, який воскресить нас. Ми не віримо в того Бога, який создав всесвіт і дав нам життя для того, щоб просто потім все це зникло. Ми віримо саме в того Бога, який дарує нам життя вічне. І оце є одна із основ християнської віри та віри не просто в загробне життя, а віри в воскресіння мертвих. Бо саме для того, щоб це воскресіння відбулося, Христос і прийшов в цей світ. Бог став людиною. Тому нагадую всім, да, що от християнство благовістить про життя вічне. Не просто про загробне життя, а про відновлення всього Всесвіту, коли смерті вже не буде. От ми в це віримо. Попри ці всі наші зовнішні обставини, да, які нам все время кажуть про реальність смертності, але це тимчасова реальність. Ми віримо в те, що Бог смерть прибере зовсім. Адже Він сам переміг смерть, воскреснувши із мертвих. Тому кожна служба, коли от ми в неділю збираємося, це є мала Пасха, де нам нагадують про торжество життя во Христі. І кожного року ми вітаємо один одного такими важливими словами, що от Христос воскрес, воістину воскрес, нагадуючи собі про те, що Бог переміг смерть, і ті, хто будуть вірними йому, ті також воскреснуть. Чому ми не можемо одразу ж, да, от народжуватися знову-таки безсмертними? Навіщо нам треба проходити цей шлях смертності? Земне життя нам дане для того, щоб ми зробили вибір. Вірити чи не вірити, повертатися в рай чи не повертатися. І ми знаємо, що цей вибір повернення в рай, він можливий тоді, коли ми Бога полюбимо. А любов можлива тільки тоді, коли вона без примусу, коли вона добровільна. Тому ми, живучи тут, претерпіваючи смертність, терпячи хвороби і всякі різні неприємності, ми якраз і вирабатуємо тут, в цьому житті, цю справжню вірність, яка буде на цілу вічність. І отут ми проходимо цей шлях від смерті до життя. Так само, як Христос, Він народився в цей світ, Він прожив життя і потім претерпів смерть, а потім воскрес. Так і нам потрібно померти, щоб потім воскреснути. Нам треба пройти свою Голгофу, а потім уже воскресіння. Тому оцей шлях, який у нас є зараз, він дуже важливий. І нам зараз важливо знову-таки залишитися вірними Богу, який нас воскресить із мертвих. Адже ми віримо, що Господь воскресить всіх. І сонечко вийшло. Дякую всім. Читаємо разом Святе Письмо. І от таке гарне сонечко вийшло. Бачите, як хорошо, погода змінилася. Тільки що я їхав з Павлопілля, ми читали Діяння апостольські, у нас по четвергам біблійні бесіди. І я виїжджав з храму, да, дощ йшов, а зараз вийшло сонечко. І знаєте, зразу стало тепло. Бажаю так, щоб тепло в ваших домівках було завжди, не дивлячись ні на що, щоб ніякі погані обставини не могли нас зламати, бо ми Христові, ми віримо, що все в руках Божих і все буде так, як треба. Всім доброго дня і бережи всіх Господь.